Кому обіцяли, що це будуть
Всі разом обдурені.
Обдурені.
склади, Вася.
А?
Обдурені, так.
Тим, кому обіцяли, що будуть склади, а став акумуляторний.
Та, от, обдурені, боже, бачите, читати,
Обдурені.
Ну, ті, ж- ті, які прийшли на громадські слухання і повірили, проголосували за,
обдурені. То ви писати, так.
За щось та й продались.
отак.
Та, що ті, яких ну, ці люди, які просто лишились за бортом тої всієї ситуації. І остарбайтери, оці, обов'язково ці остарбайтери, які мають трохи грошей і зі Старокостянтинова. Хай вони ці гроші нам сюди висилають, а ми будемо рішати то екологічне питання. Це от наші потенціальні бенефіціари. Ми тут намалювали, картинка в нас дуже проста, то є флора, фауна, гомо сапіенс і рибка. Це все от, це наші, та, це наші бенефіціари, які мусять бути там залучені.
І, і всі з посмішкою. Насміхаються.
Які їхні потреби? Ну, потреби які тут? Чиста екологія, довкілля, здоров'я і майбутнє нації здорове, і наші діти здорові, і все у нас буде здорове, таке, що ого, і всі будуть нам заздрити, якщо це все буде у нас нормально. Скільки їх тут не обговорюється, ми порахували, що це буде десятки тисяч по-любому, всі ці та, всі ці люди, які от по-любому всі вони будуть залучені до того всього.
Вони, да, считали, точно.
Скільки з них скористається результатом нашої роботи? Я думаю, що всі, тому що вони навіть про це самі ще не знають навіть про то. Ну, наша мета буде донести їм то все. Е, що ми їм пропонуємо? Ну, то, звичайно, то, що всі пропонують. То питну воду, чисті водойми, все-таки, знаєте. Ну і, напевно, що співпрацю би хотіли запропонувати, якусь не знаю як, але залучити їх до співпраці з нами.
Вам Жванецкий не помогал дописывать?
Ні, ні. І далі, яка потенційна користь для всієї громади в перспективі? Я думаю, користь від того, щоб був для організації чи будь-для кого, щоб хороший фідбек, щоб все воно, не знаю, хто би там не займався, щоб отримало хороший такий фідбек і потім на майбутнє, щоб це було хорошим піаром і хорошою рекламою для тої організації. Амінь.
Браво.